Хтось сказав, що типу вечорниці це типу зашквар.
Це ти про мене?
Потім вийдемо, поговоримо. Але якщо чесно, воно десь так і є.
Чи роблять пацани кунілінгус? Е...
Пацани, а що з лицем?
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Друзі, привіт! Це канал Київ Пасажирський, шоу «Жахливі жарти». Доброго дня, вечора, гарного сніданку. Хай смакує вам, якщо ви дивитесь це під їжу. Здрасте! Якщо ви не підписані ще на наш канал, підпишіться, будь ласка, допомагайте українському ютубу розвиватися. Поруч зі мною українські креатори, і хочеться, щоб ви також підписалися на них. Коли їх буде презентація, там буде там моушен вилітати, їх інстаграми, плюс в описі є лінки на їх соціальні мережі. Тому підписуйтесь, допомагайте квітнути українському взагалі ком'юніті. Гості сьогодні дуже кайфові.
Це ти про мене?
Мені подобається, у нас за секунду до старту Маша каже, я, ну, якщо мені що, мені сказали просто сміятись з усього. Типу, я, ну, ти смієшся, да?
Так я і сміюсь.
Пацани теж, бачиш, хіхікають вже. Е, гурт «100лиця», Назар і Влад, ваші оплески пацанам. Е, ви могли їх чути в таких треках, як «Троянда», Ди,
Ди.
Ди.
«Троянди», «Мадам»,
Да.
Ми.
«На один»,
Е, ма...
Ці.
Ці.
«Вечорни».
Ці.
Ці.
Яка ваш, ваш улюблений трек з усього, що я назвав?
Е, та я не знаю, нам якось всі подобаються свої треки.
Ну, є якісь все одно, бо артисти ж буває така штука, що ви такі, ну...
<laughs> Ні, нам просто, може, ближче наші пісні, це там «Троянди», «Мадам», «Ти є та». Це
Угу.
Це таке більше ми, типу.
є такі пісні.
А де не ви? В вечорницях?
А?
Е,
В вечорницях ви?
Ну, вечорниці це такий стильок більш, типу, експериментальний, можна сказати, для нас.
Хтось сказав, що це, типу, давайте так, ми почнемо з такого. Хтось сказав, що, типу, вечорниці це, типу, зашквар.
хто казав?
Хто? Покажіть пальцем.
От він сидить, Свят.
Потім вийдемо, поговоримо.
Потім поговоримо.
<laughs>
Ну, от, чи якось хейт летів на вас після якихось треків?
Дивіться, ми просто взагалі не, взагалі не звертаємо на якийсь хейт увагу. Пишуть, це, це, це теж класно. Хейт – це нормальна тема.
Це, якщо немає хейтерів, це погано, мені здається.
Да, да.
Кстати, скажете його адресу, якщо що потім.
Я записую, будь ласка.
Ага, понял.
Вулиця Болсуновська, шість, квартира вісімнадцять.
Угу, вісімнадцять.
В нього жінка виходить на роботу о восьмій ранку, о шостій повертається.
Ага. Окей.
І ми просто весь цей час зі святом. Дякую. <laughs> Хлопцям столиці, давайте поаплодуємо. Дякую величезно за те, що сьогодні тут. Поруч зі мною сьогодні ми в одній команді. Це Марія Паньків, як стало відомо, Паньків.
Може, ти паньків?
Хочеш інакше якось?
Ні, ні, все.
Паньків?
Паньків.
Паньків. Паньків.
Нормально.
TikTok creator-ша.
О.
Instagram creator-ша.
Oh my God.
Ну, Інстаграм не знаю, а Тікток.
Ну ти ж перепостиш свої відоси туди.
Ну, так.
Набирає там щось.
Ну, так, пару мільйонів.
О.
На Range Rover приїхали?
Ні. Я дожилась тільки до самоката.
До самоката?
Електро.
Електро. Ну, то ну, клас.
То вже багато.
Маші оплески. Також дякую величезне, Маш, за те, що сьогодні тут. Мене звати Іван Заєць, ви на моєму, на моєму каналі. Дякую за те, що прийшли сьогодні в гості. Дуже радий вас бачити.
Дякуємо, що запросили.
Ви маєте придумати назву своєї команди, і вона не має називатися «Столиця». А,
Ага.
Що, а ми будемо шалені бджілки?
А?
а чого?
Ну, бо я
Лиця сто.
Тому що ти вишеньку, а я бджілка?
шалена. Ні, я шалена, а ти будеш бджілка.
Окей.
Або...
А ми лиця сто.
Ли... Лиця сто? Чудово. Лиця сто, шалені бджілки. Клас. Перед початком е, в нас є завжди розігрів. Люди в коментарі пишуть свої жарти. Періодично, ну, ви можете їх оцінювати, можете не оцінювати. Взагалі нічого в своєму житті не оцінюєте, просто кайфуйте. Значить, написав, е, написала Лілі Кула. Е, скажіть, будь ласка, чому французи їдять равликів? Ви можете запитати, чому?
Чому? <laughs>
Бо вони не люблять фастфуд.
Ага.
М-м, витончені. М-м.
Отака штука. Давайте, хто перший буде починати, ми з тобою поспоримо. Раз, два, три. Раз, два, три. Ти починаєш.
Як Валентин Міхієнко називає укриття, в яке ховається під час повітряної тривоги?
Як?
Підвалік.
Дуже мило, дуже мило, таке підвалік.
Як називається причал з гикаючими моряками?
Гикавка?
Ні.
Як?
Ікапорт.
І там для того, щоб цей порт став звичайним, його треба поставити раком і попити води.
Таке.
Ну, ти знаєш якісь методи, як е, перестати гикати?
Води напитись.
А шокати?
А, а, цей, а можна а, повітря, типу, затримувати, знаєте, так
Водки, мені кажеться.
А наскільки ти можеш затримати повітря?
носом.
Можеш затримати зараз повітря? Раз, два, три, поїхали.
Ну, давай.
Я читаю поки жарт. Ти не дихаєш.
Все.
Чудово. Як дізнатись, з якою швидкістю їздив Фредді Меркурі?
Як?
Подивитись на спідометр.
О, хорошо, хорошо.
М-м, хорошо, хорошо.
Ага.
Це моя улюблена реакція.
Як англійці називають вечерю з дівчатами легкої поведінки, знаєте?
Як?
Блядінер.
I wanna invite you to dinner. Beach uh, вечеря. Beach вечеря. Ну, я просто накручую, думаю про це, про все, все. Ти були колись була на блядінерах?
Бувало, ну так, років шістнадцять. Десь там лазила. І все, то, то виріште. Як називається тваринка, яка дуже любить оральні ласки?
Ораліус?
Як?
Пиздолис. А ви таким займаєтесь?
Пиздець. Ну, давай, ти зараз хочеш запитати серйозні речі. Чи роблять пацани кунілінгус?
Так.
Пацани?
Да.
У нас вдома є пилис.
Окре- окремий. Ну, це нормально ж робити кунілінгус, звісно.
Ну так.
Е...
Пацани, а що з лицем?
<laughs> Знаєте, яка проблема нашого гурту?
Яка?
В тому, що столиця бенд знають, а наші лиця нахуй ніхто не знає.
Ну, пацани, ну ми робимо все, що можемо.
Жизнь, боль.
Ні. Але якщо чесно, воно десь так і є. Бо ми дуже часто приїжджаємо на концерти, люди приходять на наш концерт, ми, знаєш, там можемо десь за кулісами, не за кулісами, ще на дворі десь стояти. І так люди приходять, не, не розуміють, що це ми вже стоїмо.
Все попереду, все попереду.
Вже коли, коли виходимо.
Ну, я взагалі, ми говорили з одними відомими українськими ютуберами, і вони казали, що треба почекати просто, треба трошечки часу, що два-три роки і вас все одно не будуть впізнавати, ребят.
Да.
<laughs> Що найкраще вміють робити чоловіки з іменем Микола?
Що?
Колілінгус. Ну,
Я погнав.
Це таке буває.
давай. <laughs>
Походу, він це любить.
Ну, а яка, тут, ну, ти ж любиш кунілінгус?
Так.
Коли в тебе, коли в тебе останній раз був кунілінгус?
Вона, вона просто в тіктоці каже, тапайте по колілінгусу, тапайте по колілінгусу.
Ну, останнього разу десь місяць тому, ні, десь тижнів три тому.
Я іноді ставлю питання, ну, на які немає ніякої реакції, все нормально.
Все нормально.
Тобі сподобалось? <laughs> Мені теж, мені дуже, мені дуже.
Знаєте, які проблеми з нирками у Потапа?
Які?
З них виходить Каменських.
Хорошо, було дуже добре.
Як називається сексуальне відхилення, коли збуджуєшся від велюру?
Як?
Фетищенко.
Фетищенко. Ну, нічого, ми це виріжемо на. <laughs>
Які квіти дарує своїй дівчині Сабзіро?
Які?
Скорпіонці.
Скорпіонці.
А, скорпіони, я навіть неправильно прочитав.
Ну, я теж, теж.
Але якби я не сказав, то всі би думали, що скорпіонці.
Давай я буду називати вашу пісню «Троянці».
Це вже нормально, кстати.
Троянці?
У нас на останньому концерті назвали пісню «Білі троянди». І в мене зразу білі, білі, білі троянди.
Білі троянди, білі.
Да.
Це ж Тік співав, чи хто?
Я не знаю, ми просто вирішили не заморачувати слідуючу пісню до білі троянди.
Нормально. Що робить Бардаш, коли його барига не відповідає?
Він,
Що?
Хуй без солі доїдає.
він каже,
Це жорстко.
Бардаш би зараз сказав, ман, я послушал твою информацию.
Я осознав, брат.
Мы типа грибы. Ман, делать.
Ну, здається, зараз Бардаш і, і без цього зараз хуй без солі доїдає.
Прийняв до уваги.
<laughs>
І без бариги.
Знаєте, який транспорт підіймає жінок з Поштової площі прямо до оргазму? Кунікульор.
Ну.
У-у-у.
Каталась три тижні тому.
Як називаються хтивки, які хлопець відправляє хлопцю?
Хтивки?
Переписка Влада і Назара.
<laughs> Думаю, що може щось таке є.
Як?
Пепік-пік.
Dick pic.
Може, вони не поняли, але це смішно.
Ні, ну dick pic, просто dick pic.
Так.
<laughs> Маша думає, що ми не розуміємо.
Да. Якщо люди...
Що таке слово педік?
Дивись, Маша думає, ви в своїх вепалтюнсах у тех, от я молода, тік-ток, а ви там...
Та я старша за них.
Як називається, коли повії шматок сперми попадає на губу?
Як?
Коли у повії...
Шматок сперми попадає на губу.
Як?
Сперматозоїд.
Позаїда.
Обідненько, обідненько. Яка різниця між е, орком, який попав під обстріл, та молекулою води?
Яка?
Е, орк розпадається на більшу кількість атомів.
Як назвати людину, яка дуже чітко вибачається за незаконну перепустку на південний міст?
Як?
Диктор Павлік.
<laughs> А, блядь.
А яка хуйня з Віктором Павліком? Що трапилось?
Ну, в нього ж жінка, вони їхали через Південний міст, і в нього була перепустка через Південний міст.
Ну.
І жінка показала, це в неї було день народження.
А це не він їй? Він ж їй подарував, ні, ту перепустку?
То це його була перепустка. І вона почала розказувати, що от тільки мені на день народження мій чоловік може подарити таку перепустку. І виставили це в Інстаграм.
Може собі дозволити?
Боже. Ні, ну. А в нього ж молода дружина, да?
Да.
Така.
На слідуючий день його вже поліція зупинила і забрала її перепустку.
І Віктор Павлік.
Хлопці, на логіку, ви мусите відгадати. Ну це, блін, простіше простого.
Угу.
Що сказав Шумей, коли насцяв на могилу Путіна?
Давайте, ну давайте. Ви точно знаєте.
Що сказав Шумей, коли настав на...
А, щось з його треком зв'язано по-любому.
Конечно.
Я ще згадую, яка, яка пісня може туди прив'язатися.
Ну. Давайте останнє.
Біля тополі.
Останнє.
Не знаю, що сказав.
Картина домальована.
Що буде, якщо Монатік місяць не буде брити член?
Мохнатік?
Правильно.
Є!
Є! Хорош! Про члени топ! Наша команда жартує про члени українського шоу-бізнесу. Чому моряки завжди беруть в плавання Ірину Фаріон?
Мені вже цікаво. Чого?
Бо її долоня завжди вказує на сонце.
Чому ескортниця мертва всередині? В неї dead inside.
Бляха.
Чи назис?
Ну давайте так, діди не можуть собі ескортниць дозволити.
Ну, хто сказав? Це залежить, які діди?
І які ескортниці, <laughs> якщо чесно.
Та, ну.
І перемогла команда «Шалені бджілки». Ваші оплески, Маша витягнула цю команду.
О, все-таки витягнула.
От, витягнула. Да? Дякую величезно за те, що була з нами. Вам, пацани, дякую величезно за участь. Якщо у вас є гавняні жарти, пишіть їх в коментарях. Ну, ми ж там спеціально для вас все залишили.
Я сьогодні напишу.
Та занось же, що ти там стоїш, ну.
О, о, то на собі своє.
О, Маша бачить. <laughs> Пацан, це вам. Так, дякую величезно, клас.
Дякую, дякую.